РОЗДІЛ 7. Земне вабить. Краса говорить сама за себе. Справжнього значення грошей і досі ще ніхто як слід не зрозумів і не з'ясував. Коли кожен усвідомить, що головне призначення грошей – оцінювати по заслузі і що їх треба виплачувати за чесно витрачену енергію, а не перетворювати на беззаконно загарбаний привілей, тоді багато з наших соціальних, релігійних і політичних лих назавжди відійдуть у минуле. Що ж до Керрі, то для неї моральне значення грошей було таке саме, як і для більшості людей. Старе визначення «гроші – це те, що мають інші і що мені теж треба мати», якнайкраще передає, чим для неї були гроші. І ось тепер вона тримала в руці трохи грошей, дві м'які 10-доларові банкноти, і, володіючи ними, почувала себе незрівнянно краще. Вони таїли в собі якусь особливу силу. Людина її розвитку була б щаслива, опинявшись на безлюдному острові з великою торбою грошей, і тільки довгі злигодні та голодування навчили б її розумій, що часом гроші нічого не варті. Але й тоді вона б не збагнула їх відносної цінності. Напевне, вона б тільки пошкодувала, що, маючи в руках таку силу, позбавлена можливості скористатися з неї. Розставшися з Друе, бідна дівчина не чула під собою ніг від хвилювання. Вона трошки соромилася думки, що не знайшла сили відмовитись, але ж потреба в грошах була така пекуча, як було не радіти. Тепер вона матиме гарненький новий жакет. Вона купить собі пару гарненьких черевиків з гудзиками. І панчохи, і спідницю, і ще, і ще. Знову, як і тоді, коли вона підраховувала свій майбутній заробіток, Керрі, в полоні нестримних бажань, удвічі переоцінила купівельну спроможність своїх грошей. Зате у неї склалося правильне уявлення про Друе. В її очах це був симпатичний, добродушний хлопчина. В ньому не було нічого лихого. Він дав їй грошей, бо мав добре серце, бо розумів, що вона їх потребує. Він не дав би, певна річ, такої ж суми бідному юнакові, але не треба забувати, що бідний юнак, цілком природно, не міг би так зворушити його, як молода дівчина. Прекрасна стать завжди дуже впливала на його почуття. Жадання завжди жило в ньому. Правда, якби він здибав жебрака, що попросив би: «Згляньтеся, пане, я конаю з голоду», він охоче дав би йому стільки, скільки, на його думку, належало давати жебракові, і одразу ж забув би про це. Він не став би міркувати і філософувати з цього приводу. Йому взагалі не властиві були розумові процеси, що заслуговували б такої назви. Це був метелик, веселий і безтурботний метелик, що кружляв навколо лампи. Втративши своє становище, зазнавши тяжких ударів, що їх часом доля завдає людині, він став би таким самим безпорадним, як і Керрі, таким самим безпорадним, розгубленим і так само викликав би жаль до себе.
Що ж до його зальотів, то він не мав на думці нічого лихого, не вважаючи, що ті відносини, які він прагнув зав'язати з жінками, можуть бути згубні для них. Він любив залицятись до них, підкоряти їх своїм чарам не тому, що був холодним, злим, підступним негідником, просто його вроджені нахили поривали його до цього, як до вищої насолоди. Він був марнолюбний, хвалькуватий і тішився гарним убранням, наче дурненьке дівча. Справжній негідник обдурив би його так само легко, як він зумів зачарувати гарненьку фабричну робітницю. Успіх Друе у торговельних справах пояснювався його добродушною вдачею і доброю репутацією фірми. Він крутився поміж людей, сповнений невичерпної життєрадісності, і про нього ніяк не можна було сказати, що в нього є духовна сила, гідна називатися інтелектом, що в нього є думки, та ще благородні, що в нього є почуття, які тривають довше, ніж одну мить. Сафо назвала б його свинею, Шекспір сказав би про нього «моє жваве дитя», а старий пияниця Каріо вважав його за розумну, здібну, ділову людину. Одно слово, він був добрий хлопець в його власному розумінні цього слова. Керрі взяла в нього гроші, і це є найкращим доказом того, що в ньому було щось щире і привабливе. У підступного, ницого чоловіка з лихими намірами вона не взяла б і 15 центів, хоч би як він прикривався маскою дружби. Люди з нерозвиненим розумом зовсім не такі вже безпорадні. Природа навчила диких тварин тікати перед лицем невідомої небезпеки. Вона прищепила маленькому бурундукові несвідомий страх перед отрутами. Господь оберігає свої створіння, ці слова стосуються не тільки тварин. Немудра Керрі, мов овечка, керувалась у своїх вчинках інстинктом, а проте залицяння Друе майже не збудили в ній інстинкту самозбереження, дуже сильного у таких безпосередніх натур. Попрощавшися з Керрі, він поздоровив себе з тим, що зумів справити на неї добре враження. Чорт забирай, просто обурливо, що молодим дівчатам доводиться отак поневірятись. Настає холоднеча, а в неї нема чого вдягнути. Просто жах. Треба піти до Фіцджералда і моя викурити сигару. Коли він згадував про Керрі, ноги легше несли його. Керрі повернулась додому в такому піднесеному настрої, що не могла його приховати. Але несподівані гроші принесли з собою безліч ускладнень, які її дуже непокоїли. Як же вона зможе купити собі щось із одягу, коли Мінні знає, що в неї немає грошей? Ще не дійшовши додому, вона зрозуміла, що це неможливо. Які пояснення вона могла б дати? «Ну як?» – спитала Мінні. Керрі не любила брехати й, почуваючи одне, говорити зовсім інше. Якщо вже ухилятися від правди, то хоч принаймні тоді, коли вже інакше не можна. Отож, щоб не доводилося скаржитись, коли в неї було так радісно на серці, вона відповіла. «Мені дещо обіцяли.
Де? В магазині «Бостон». Напевне, пообіцяли. Допитувалась Мінні. Ось завтра дізнаюся, відповіла Керрі, якій не хотілося брехати без потреби. Мінні відчула, що в Керрі гарний настрій, і вирішила, що це добра нагода з'ясувати сестрі, якої думки Гансон про її спробу влаштуватися в Чикаго. Якщо тобі не дадуть цієї роботи, вона затнулася, не знаходячи підходящих слів. Якщо я найближчим часом не знайду нічого, я, мабуть, поїду додому. Мінні радо підхопила. Свен теж вважає, що так буде краще, принаймні на зиму. Керрі одразу все зрозуміла, вони не хотіли більше тримати в себе безробітну. Вона не дуже сердилася на Мінні та й на Гансона теж. Але, сидячи тепер і міркуючи над сестриними словами, вона раділа, що в неї є гроші Друе. Так, мовила вона, помовчавши, я теж про це думала. Але вона не сказала, що сама гадка про це її обурювала. Що чекало її в Колумбія-Сіті. Вона так добре знала тамтешнє нудне, одноманітне життя. А тут величезне, таємниче місто, яке ще притягувало її до себе, наче магніт. Те, що вона встигла побачити, свідчило про величезні можливості. І що ж, зректися цього всього і повернутись до сірого животіння. Їй хотілося кричати на саму думку про це. Керрі рано прийшла додому і сховалась у вітальню, щоб там подумати на дозвіллі. Що ж робити? Не може бути й мови про те, щоб купити нові черевики і показатися у них тут. Частину цих $20 доведеться залишити на той випадок, коли треба буде їхати додому, треба ж заплатити за проїзд. Вона не хотіла позичати в Мінні. Ну добре, а як же вона пояснить, де дістала грошей на дорогу? Якби їй вдалося знов підробити, як легко б тоді все владналося. Вона знов і знов поверталася до цього заплутаного вузла. Завтра вранці Друе чекатиме, що вона прийде в новому жакеті, а це ж неможливо. Гансони зі свого чотири боку чекають, щоб вона їхала собі, і вона охоче пішла б від них, але ж їй зовсім не хочеться їхати додому. Вона уявила собі, як би вони подивилися на те, що вона дістала грошей, не працюючи, і їй самій здалося жахливим, що вона взяла ці гроші. Їй стало соромно. Вона була вже зовсім пригнічена тим, як усе складалося. Поки вона була з Друе, все було так ясно. А тепер усе так безнадійно заплуталося, куди гірше, ніж було до того, нібито є допомога, і не можна з неї скористатися. У неї зовсім зіпсувався настрій, і за вечерею Мінні вирішила, що в сестри знову був тяжкий день. Кінець кінцем Керрі поклала повернути гроші Друе. Не треба було брати їх, це була помилка. Завтра вона з самісінького ранку піде шукати роботи. Опівдні, як було умовлено, зустрінеться з Друе і все йому скаже. Та коли Керрі прийняла рішення, на серці в неї стало дуже важко і вона знову впала в розпач. Дивна річ, досить їй було взяти гроші в руки, як вона одразу відчувала полегкість. Після своїх розпачливих думок вона раптом забувала про все, і $20 знову здавалися їй чимсь чудовим, чарівним.
О, гроші, гроші! Яке щастя їх мати! Якби зараз їх було вдосталь, як легко розвіялися б усі її турботи. Другого дня Керрі встала раненько і пішла з дому. Рішення шукати роботи було не дуже тверде, однак гроші, що лежали у неї в кишені і завдали їй стільки турбот, робили думку про роботу не такою страшною. Вона знову опинилась в районі оптових фірм, але на саму думку про те, що треба війти і спитати, серце в неї стискалося. Яка ж я боягузка, казала вона собі. Але ж вона вже стільки ходила і питала. Все одно в неї нічого не вийде. І вона все йшла і йшла, поки, нарешті, не зайшла на одну фабрику, де її зустріли, як і скрізь. Керрі вийшла, почуваючи, що щастя її зрадило. Марні намагання. Майже бездумно дійшла вона до Дірборн-стріт. Тут містився універсальний магазин, ярмарок, з величезними вітринами, безліччю фургонів розвозити покупки і цілим натовпом покупців. Це видовище хутко відвернуло її від гірких думок. Це ж сюди вона збиралася була прийти, щоб купити собі обнови. Тепер, щоб хоч трохи розважитись, може ж вона зайти і хоч поглянути на жакети. Чи є що приємніше в нашому житті, ніж той перехідний душевний стан, в якому ми часом перебуваємо, охоплені бажанням щось купити, маючи на те гроші, але ще вагаючись, стримувані сумлінням чи нерішучістю. Саме в такому стані була Керрі, коли вона почала блукати по магазину, серед чудових речей, виставлених скрізь. Ще з того дня, коли вона приходила сюди шукати роботу, у неї склалася дуже висока думка про цей магазин. Тепер вона спинялася перед кожною річчю, яку тоді поквапно поминала. Її жіноче серце палало бажанням усім цим володіти. Як личило б їй оце, якою гарненькою вона була б в отому. Вона стала перед прилавком, де продавали корсети, і замилувалася елегантними, оздобленими мереживом корсетами найрізноманітніших кольорів. Досить їй зважитись, і один з них належатиме їй. Вона надовго затрималася також у ювелірному відділі, розглядаючи сережки, браслети, шпильки, ланцюжки. Чого б вона не дала, щоб мати це все. Якою чарівною була б вона у таких оздобах. Та головною принадою були жакети. Тільки-но війшовши в магазин, Керрі одразу загледіла одну жакетку кофейного кольору, з великими перламутровими гудзиками, крик моди в ту осінь. Все ж вона походила по магазину, щоб подивитися, чи немає там чого кращого. Проходячи поміж скляними шапами й полицями, де були виставлені жакети, вона з задоволенням бачила, що вибрала найкращу річ. Один весь час вона вагалася, то переконуючи себе, що, коли схоче, може зараз же купити цю річ, то згадуючи про справжній свій стан. От-от настане полудень, а вона так ні на що й не зважилась. Ні, треба йти і повернути гроші. Друе стояв на розі, чекаючи її. «Добрий день», – привітався він.
А де ж жакет і, він глянув на її ноги, черевики. Керрі збиралася розумно пояснити йому своє рішення, але це запитання збентежило її украй. Я прийшла сказати вам, що я не можу взяти цих грошей. Ах, он воно що! Вигукнув Друе. Ну гаразд, в такому разі ходімо зі мною. Давайте зайдемо до Партріджа. Керрі пішла з ним. В одну мить розлетілися і зникли всі її сумніви й вагання. Вона ніяк не могла пригадати своїх найсерйозніших доводів і обставин, які збиралась йому пояснити. Ви вже снідали? Напевне, ні. Давайте зайдемо сюди. І Друе війшов до одного з гарних ресторанів на Монро-стріт, недалеко від рогу Стейт-стріт. Я не повинна брати у вас гроші, сказала Керрі, коли вони вмостилися в затишному куточку і Друе замовив сніданок. Я не можу носити ці речі там. Мої родичі, вони не зрозуміють, звідки я їх узяла. Що ви думаєте робити? Всміхнувся він. Ходити без одягу. Мабуть, поїду додому, мовила вона сумно. Годі вам, сказав він. Ви просто надто довго думали над цим. Я вам зараз скажу, що вам треба зробити. Ви кажете, що не можете носити ці речі там. Чому б вам понайняти мебльованої кімнати і не залишити там ці речі, скажімо, на тиждень? Керрі похитала головою. Вона була, як усі жінки, опиралася, щоб потім піддатись умовлянням. А він мав розвіяти її сумніви і постаратись прокласти шлях для інших думок. Чому ви їдете додому? Спитав він. Ах, я не можу знайти тут ніякої роботи. Родичі, мабуть, не хочуть вас лишити в себе. Здогадався він. Вони не можуть, відповіла Керрі. Я вам скажу, що вам треба зробити. Тримайтесь мене. Я про вас подбаю. Керрі покірно слухала його. На збентежену дівчину ці слова діяли так, ніби раптом розчинилися двері і з них привітно війнуло свіжим повітрям. Друе, здавалось, на все дивився її очима і був такий ласкавий до неї. Він був охайний, вродливий, гарно вдягнений і так співчував її горю. Його голос був голосом друга. Ну, що ви робитимете в Колумбія-Сіті? Вів він далі. І це запитання викликало в її уяві картини того нудного життя, яке вона залишила. Там же нічогісінько немає цікавого. Чикаго – ось місце, де треба жити. Ви можете тут найняти гарненьку кімнату, одягтися як слід, а згодом і робота для вас знайдеться. Керрі дивилась у вікно, на залюднену вулицю. Ось воно, чарівне велике місто, таке чудове, коли є гроші. Повз вікно промчав розкішний екіпаж, запряжений парою гнідих коней. Усередині, на тлі пишної обивки, сиділа молода дама. Що вас чекає вдома? Сказав Друе. Питання було поставлене щиро, без усякої задньої думки.
Він просто подумав, що там вона буде позбавлена всього, заради чого, на його думку, варто жити. Керрі сиділа нерухомо, втупивши погляд у вікно. Вона напружено думала, що робити. Адже родичі чекають, що вона на цьому тижні поїде додому. А Друе знову заговорив про її одяг. Чому ви не купите собі гарненької жакетки? Вона ж вам потрібна. Гроші я вам позичу, і про це не турбуйтесь зовсім. Ви можете собі найняти хорошу кімнату, де ви житимете самі. Я вас не скривджу, не бійтесь. Керрі розуміла, куди він хилить, але не могла висловити своїх думок. Ніколи ще вона не почувала так виразно всієї безпорадності свого становища. Якби ж я могла знайти якусь роботу, промовила вона. Можливо, і знайдете, якщо залишитесь тут, підхопив Друе. Але як поїдете, то вже, звичайно, нічого не вийде. Ваші родичі не хочуть, щоб ви в них лишались. То чому б вам не дозволити мені найняти для вас хорошу кімнатку? Я не турбуватиму вас, не бійтесь. А коли ви влаштуєтесь як слід, може, щось і знайдеться. Він не відривав очей від її гарненького личка і ставав усе красномовніший. Ця чарівна дівчина вабила його, в цьому не могло бути сумніву. В ній почувалась якась прихована сила, і взагалі вона чимсь відрізнялася від звичайних продавщиць, що їх повно по крамницях. Зрештою, вона не була дурненька. Керрі справді мала багатшу уяву і тонший смак, ніж Друе. Її пригнічений настрій і почуття самотності якраз і були наслідком її вразливої вдачі. Її убоге платячко було чисте й охайне, і голівку вона несвідомо тримала дуже граціозно. «Ви думаєте, я змогла б щось знайти?» – спитала вона. «Напевне», – сказав він і простяг руку, щоб налити їй чаю. «Я вам допоможу». Вона звела на нього очі, і він підбадьорливо усміхнувся. «Слухайте, ми ось що зробимо. Підемо до магазину «Партрідж», і ви собі там виберете, що захочете. Потім пошукаємо для вас кімнатку, і ви там залишите свої речі. А ввечері підемо в театр». Керрі похитала головою. «Ну добре, ви потім повернетесь до своїх, так буде навіть краще. Вам зовсім не треба зоставатися в тій кімнаті. Ви тільки наймете її, щоб було де залишити речі». До кінця обіду вона все вагалась і не знала, що робити. «Ну ходім подивимось, які є жакети», – запропонував він. І вони пішли. Як тільки вони опинилися в магазині, блиск і шелест нового одягу миттю заполонили серце Керрі. Після смачного обіду у товаристві життєрадісного Друе запропонований ним план здавався їй цілком здійсненним. Вона оглянула жакети і вибрала один, подібний до того, який так сподобався їй у ярмарку. Коли ця річ опинилась у Керрі в руках, то здалася їй ще кращою. Продавщиця допомогла їй приміряти, жакет був як на неї шитий. Обличчя Друе заясніло, коли він побачив, як змінила її обнова. Вигляд у Керрі став зовсім елегантний. «Саме те, що вам треба», – заявив він.
Керрі крутилася перед дзеркалом. Їй справді приємно було помилуватися собою. Її щічки зашарілися рум'янцем. «Це саме те, що вам треба», – повторив Друе. «Платіть же. Він коштує $9», – сказала Керрі. «Дарма. Беріть його», – наполягав Друе. Вона вийняла з гаманця одну з банкнот. Продавщиця спитала, чи одягне вона жакет зразу, і вийшла. Незабаром вона повернулась і віддала їм решту грошей. Від Партріджа вони пішли в магазин взуття, де Керрі приміряла черевики. Побачивши, як гарно вони виглядають на її ніжках, Друе, що стояв поруч, промовив: «Не скидайте їх». Проте Керрі похитала головою, вона не забувала, що має повернутись до сестри. Друе за одним заходом купив їй сумочку, потім ще рукавички і сказав, щоб вона купила собі панчохи. «А завтра, – промовив він, – ви ще підіть і купіть собі спідницю». Все це Керрі робила з якимсь лихим перечуттям. Що більше вона заплутувалась, то міцніше хапалася за думку, що все залежить від того, чого вона ще не зробила, отже, шлях до відступу відкритий. Друе знав, де здавалися в найми кімнати на Вобаш-авеню. Показавши Керрі на будинок, він застеріг. «Глядіть же, тепер ви моя сестра». Він дуже спритно вів переговори з хазяйкою, уважно все оглядав, вибирав, критикував і зрештою все уладнав. Її речі прибудуть через день-два, заявив він задоволеній хазяйці. Коли вони зосталися в кімнаті вдвох, Друе ні в чому не змінив своєї поведінки. Він і далі розмовляв з нею так, наче вони були ще на вулиці. Керрі залишила в кімнаті свої покупки. «А чому ж вам не приїхати сьогодні?» – спитав Друе. «О ні, я не можу», – відповіла Керрі. «Чому ж? Я не хочу так піти від них». Він знову повернувся до цього, коли вони вже йшли по вулиці. День випав теплий, сонячний, вітер зовсім ущух. Із розмови з Керрі Друе склав собі точне уявлення про атмосферу, яка панувала в квартирі її сестри. «Залиште ви їх», – сказав він, – «їх це дуже мало стурбує. Я вам допоможу все уладнати». Вона слухала його, і поступово всі лихі перечуття зникали. Він спочатку покаже їй місто, а потім допоможе сцайти якусь роботу. Друе й сам вірив у свої слова. Він знову поїде у справах, а вона зможе тим часом працювати. «Знаєте, що вам треба зробити?» – сказав він. «Підіть туди, візьміть усе, що вам потрібно, і повертайтесь». Вона довго міркувала і, кінець кінцем, погодилась. Він чекатиме її на розі Пеорія-стріт. Вона має прийти туди о 8:30. О 5:30 Керрі була дома, о 6:00 рішення було остаточно прийняте. «Ну як, нічого не вийшло?» – спитала Мінні. Вона мала на увазі місце, яке нібито обіцяли Керрі в магазині «Бостон».
Керрі скоса поглянула на сестру і відповіла. Ні. Мабуть, не варто більше й шукати цієї осені, сказала Мінні. Керрі нічого не відповіла. Прийшов додому Гансон, як завжди, мовчазний і похмурий. Він мовчки помився і сів читати свою газету. За обідом Керрі опанував неспокій. Її турбували власні плани, пригнічувала свідомість того, що вона тут небажаний гість. Ну як, нічого не знайшли? Спитав Гансон. Ні. Він їв далі і безперестану думав про те, яка це морока, що вона тут сидить. Час уже їй їхати додому, і край. А вже як вона поїде додому, він не допустить, щоб вона повернулася навесні. Керрі лякав той шлях, на який вона збиралася ступити, але вона потішила себе тим, що принаймні цьому нестерпному становищу настане край. Вони не турбуватимуться. Особливо Гансон буде радий. Йому байдуже, що з нею станеться. Після вечері Керрі пішла у ванну, щоб ніхто їй не заважав, і написала таку записку. «Прощай, Мінні. Я не поїду додому. Я залишаюся в Чикаго і шукатиму роботи. Не турбуйся про мене. Все буде гаразд». У вітальні Гансон читав газету. Керрі, як завжди, допомогла Мінні помити посуд і все прибрати. Потім вона сказала: «Піду постою трохи коло дверей». Вона насилу стримувала тремтіння в голосі. Мінні пригадала Гансонові нотації. «Свен вважає, що не годиться стояти внизу», – промовила вона. «Справді?» – перепитала Керрі. «Ну, то це буде востаннє». Вона надягла капелюшок і стояла перед столиком у маленькій спальні, не знаючи, куди покласти записку. Нарешті вона засунула її під Міннину щітку для волосся. Зачинивши за собою вхідні двері, вона спинилась на мить. Що вони подумають? Дівчину раптом вразила незвичайність її вчинку. Вона повільно спустилася вниз. Озирнувшись на освітлений ганок, Керрі попростувала вулицею, вдаючи, ніби вийшла на прогулянку. Дійшовши дорогу, вона піддала ходи. А в цей час Гансон вийшов з вітальні і запитав у дружини. Керрі знову стоїть унизу. Так, відповіла Мінні, але вона пообіцяла, що це востаннє. Гансон підійшов до дитини, що гралася на підлозі, і почав бавити її, тицяючи в неї пальцем. Друе в чудовому настрої чекав на розі. «Ось і ви, Керрі», – промовив він, коли струнка дівоча постать наблизилась до нього. «Ну як, усе гаразд. А тепер давайте візьмемо кеб».